В цілому. І тридцять першого січня вийшла стаття на сайті Bundesministerium Arbeits und Soziales, це Міністерство роботи і соціальної політики. Ось вони випустили статтю про те, що вони впроваджують нову систему, яка називається, точніше новий курс, яка називається «Вивчення професійної німецької мови, не відволікаючись від роботи». Про що це? Це така програма, яка буде м, співпрацювати з компаніями, і на базі компаній вже працюючих людей будуть навчати німецькій мові. А саме це буде стосуватися не всіх. Наприклад, якщо ви зараз ще не пройшли жоден там інтеграційний курс, не отримали А два або Б один, то якби це не буде вас стосуватися, навіть якщо вас відправлять на роботу. Хоча, от, наприклад, я знаю, що в Кауфланді на великих складах впроваджують вивчення німецької мови до рівня А два, але це не про це. Ця ініціатива направлена на те, щоб люди влаштовувались на роботу, а робота, тобто компанія буде впроваджувати, вона буде співпрацювати з Міністерством роботи і соціальної політики, а також з БАМФом, і вони сумісно будуть робити курси вже на підприємстві, вивчаючи ту лексику і ті слова, які потрібні на підприємстві. Чому вони вважають, що це ефективно? Тому що ви працюєте і одразу ж ви тут же застосовуєте вивчені знання. В принципі, це дуже класно і логічно, але тут не, не дуже багато деталей про те, як люди будуть потрапляти на цю роботу. Тут не сказано, що це саме для українців, це, в принципі, для тих людей, які є іноземцями, які йдуть на роботу і які потребують підвищення німецької мови. Це буде сприяти тому, що компанії будуть брати людей з меншими знаннями німецької мови, ніж було в вакансіях до цього, і держава буде допомагати вже на базі їхніх підприємств робити курси і підтягувати, підтягувати німецьку мову до того рівня, до якого потрібно саме для цього підприємства. Які я тут бачу плюси? Наприклад, я шукаю роботу фронтенд-розробника, веб-розробника, і хоча в мене основна робоча мова, яку я можу використовувати, це англійська, на жаль, зараз більшість вакансій все ж таки потребує німецьку. До речі, якщо хочете про ай ті-ринок у Німеччині окреме відео, які зараз вимоги взагалі, які технології, актуальні, дайте мені знати в коментарях, запишу це окреме відео, поділюся з вами своєю біллю. Так ось, більшість вакансій потребує німецьку Б два, це один, або <laughs> взагалі це один і вище. Це я говорю про німецьку. Тож, якщо, наприклад, компанія мене влаштує на роботу з умовою того, що я буду е, якийсь час приділяти вивченню мови в компанії, тобто це може бути як і е, під час роботи, тобто робочий тиждень сорок годин, і, наприклад, там, не знаю, п'ятнадцять з них буде враховано як в навчання, тобто на п'ятнадцять годин менше ви будете працювати, і, в принципі, це логічно, що ваша зарплата буде менше, і ось ці витрати буде покривати держава для цієї компанії. Ви тут в плюсі, тому що ви влаштовуєтесь на роботу, ви вчите німецьку, у вас вже є там контракт, все нормально, тільки є маленький мінус, якщо особисто ви менше будете отримувати грошей. Які мінуси? Ну, я думаю, знову будуть розганяти тему, що всі будуть гнати на роботу, ви там вивчите ту німецьку вже на роботі, але, наприклад, у самій цій ініціативі на сай-, на сайті Bundesministerium Arbeits und Soziales написано, що ця програма розрахована лише на людей, які вже закінчили інтеграційний курс і мають рівень не менше А два, а то і Б один. Взагалі, якщо звернутися навіть до цієї програми JobTurbo, то, то в Німеччині вже давно е, існують різні програми адаптації іноземців на робочий ринок Німеччини. Наприклад, Німеччина може покривати частину витрат, наприклад, якщо людина не має досвіду роботи в сфері, в яку вона подається, тобто компанія згодна взяти людину без досвіду, але якийсь певний період, поки людина буде набирати досвід, там, наприклад, це буде називатися типу як Weiterbildung або Ausbildung, ось ці витрати на навчання цієї людини вже на базі компанії покриває Німеччина. Тож оцей додатковий Beruf Sprachkurs на базі якихось вже готових компаній – це просто лише додаткова можливість і додаткова мотивація компаніям брати людей з не, трохи меншим рівнем мови, ніж вони е, хотіли. Ось такі новини. Що ви думаєте? Які будуть спекуляції <laughs> в соціальних мережах і, в принципі, з цим? Чи думаєте, що робітники джоб-центру будуть якось користуватися цим і посила... і відправляти людей на роботу? Я думаю, ні. Просто нам треба, українцям, теж в Більше дізнаватися про ці програми і знати свої права і обов'язки. І навпаки, наприклад, якщо ми знаємо, що держава може покрити ось такий курс, ми маємо дізнатися і, наприклад, подаючись на якусь вакансію, на якусь роботу, яка вам дуже подобається, ви можете як додатковий мотивацію для цього роботодавця сказати, що ось <laughs> JobCenter може якесь відшкодування зробити за мою роботу у вас. Також, якщо вам цікаво, що ще може покрити JobCenter, якщо ви шукаєте роботу або вже влаштувались на роботу, то дайте мені знати в коментарях, також дуже багато цікавої інформації. У мене на цьому все. Дякую, що дивилися відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я планую дуже багато знімати контенту про роботу, тому що я зараз сама в активному пошуку роботи. На сьогодні у мене все. Дякую, що дивились. Побачимось у наступних відео. Чус! До речі, як вам мій новий фон? Трохи оновлення.